Всем, ребята, доброго времени суток. Уже у мене обід. Відео вийшло у 2 з чимось. <laughs> Я буду готовить для себя сейчас макарони з творогом. Нам в інтернаті дуже часто варили ці макарони з творогом. Це моя любимая страва з детства. Да? Любимая страва з детства. Макарошки з творожком. Я купив творожок, ви бачили, що я купив творожок. І не один, а цілих дві. І приступаємо. Підготовив я лучок. Подготовив я кастрюльку із водою. Сейчас будем різати. Я не знаю, як мені робити. Я хочу і цибулю порізати. І цибулю, типу, то посмажить, да, і туди макарони. Що це воно буде? Я не знаю. Ну, короче, не знаю. Короче, хоча творог жирний, і цибулю жарить, і потім цибулю жарену змішати з макаронами, з творогом, це получится жирно. Хоча я худой. Моя учительниця каже: "Стасик, ешь, ешь". Вона мені каже: "Стасик, ешь, ешь. Ти що-то їв сьогодні, їв?" Ну, молодець, молодець, що питає мене. Молодець. Хоч хтось у мене питає: "Стасик, що ти сьогодні їв? Що ти сьогодні кушав?" Слава Богу, хоч щось питає у мене в этой жизни. Приємно, як людина чужа що-то говорить. Ну, не переживає, просто що, не переживає, просто що как бы з уважением, да? Каже, що ти поїв, що ти варив? Ну, как бы, знаете, как бы приємно. Що я, типа, то не чужой. Ну как, я то чужой, <laughs> понятное дело. Ну, как бы я не сам. Хоч хтось може мені щось забалакати. Ну, ви самі поняли, що в мене нікого немає в Берліні, да? А морожки, макарони з творогом мені варили в інтернаті. По суботам. У нас по суботам в інтернаті завжди були макарони. В інтернат у мене було в Закарпатті. Інтернат. Для, ну, інтернат так інтернат для інтернат, да?
Ой. Не знаю, макарони з творогом і цибулю різать. Так, я не знаю, що це буде. Ну а чого, я і так худий. Цибулька із макаронами нормально. По суботам нам варили макарони з творогом утром. Всегда, як були макарони з творогом в інтернаті, ми всегда, всегда бігли в столову і просили даже добавки. Було таке, що добавки ніколи не було. Це понятне дело, бо понятне дело, да? І нам ще варили макарони із сахаром. Ми діти малі були, всі діти люблять сладке, да? І макарони із цукром, і з творогом, та ви що, обалденна штучка. Так, сейчас воду наберу. Так, надо вам показать. Водички Стасик набрал. Хи-хи-хи. Водички я набрал. Цибульку порезал. Сейчас буду брать макарошки. И буду брать сейчас. Кофточка моя красивая. Боже, какая кофточка. Из елочкой. Я її буду носити і в квітні. І я її буду носити, эту кофту. Хорошенькая. Кофточка это замечательно. Надо буде ще собі. Надо буде ще хоча б купити таку, щоб це мені подарили цю кофту. Надо, щоб ще в мене одна була. Тільки вже із Дедом Морозом. І як Дід Мороз на санях, і типу то куди-то їде, короче. Короче, хочу, щоб дві були такі. Так, макарони в мене. Включаємо плиту на п'ятерку. Вода согріється. Кришка. Кришка чистенька, так все. Я, ребята, вже потихонечку буду. Так, що мені так, я каструлі з собою візьму, от эти великі, да? От эти, які тут вони, які були, я візьму їх, це понятне дело, візьму каструлю те, візьму терку, візьму топталку. Боже, я, знаєте, що мене поражає? Мені моя учительниця принесла топталку. Пюре топтать. Я клянусь вам, Як я тут був, жив, оце, я ні разу не зробив топтанки. Пюрешку я ні разу не зробив. Хоча топтанка є. Я вже підготовив. Бачите? Оце я возьму з собою. Вот это я буду с собой брать. Эту кастрюльку возьму. Так, кастрюльку возьму. Ложки, вилки. Вот таке. Все, все, короче. И топтанку возьму. Топтанку. Толкачка. Говориться толкачка, толкачка. В селі ми тільки такое толкали. Хтось робить другими средствами. Я в селі робив толкачкою. Толкалка в картошку. Вот так от осталося. Ну, зараз вам покажу даже. Тут вже почти нічого нема. Бачите? Все. Нічого нема, ребята. <clears throat> От це все я буду забирати з собою. Все подготовив. Нічого нема вже. Так що такі дела. Тоже с собой буду забирать. Вот это тоже чайник. Цибуля дуже хорошая цибуля. Цибуля тут есть у види. Є у види тут цибуля є твердовата. Оце така твердовата цибуля. О, є м'яка. І це мені цибульку дали в тапелі. Тут кілограм. Кілограм. Так, водичка вже закипає. Ну і всі знаєте. Ви всі знаєте, як варити макарони. <laughs> Це така Стасика. Я буду, кстати, варити макарони, робити перший раз. Я їх не робив ні разу. Так, я сейчас я буду цибульку пожарю. Цибуля, кстати, дуже полезна, ребята. От коронавируса. Сейчас зима, потрібно кушати цибульку, один зубчик цибульки. Ну, я вам покажу, как надо есть цибулю. Бачите, хотя бы вот таке, чуть-чуть, да? До обеда, до обеда. И зубчик чесночку в обед.
Так, вода в мене закипає вже. Так я вам покажу, коли вже будуть макарошки готові. Хорошо? Чуть-чуть вам покажу свою процедуру. Буду сейчас подготавливать творожок. Цибульку мені хватить на зажарку. Такий творог ви бачили. І зараз я його буду красивенько різати. Мені тут хватить, я спеціально підготовлю собі. Ну, кусок, конечно, великий. Бо <clears throat> хорошенький такий пластом. Різать прям. Ой, у мене в селі сколько творога було. От коровки. Я так творог любив домашній, сільський. О, я всегда утром вставал в селе. Вот таких два кусочка, вот таких два кусочка съедал. Варил одне яйце. Сніданочок у мене був отличний. І быстренько в хлів до коровки біжав. Водички їй поніс. Три відра води. Сіна, тюк. Знаєте, такі в тюках були сіна, такі замотані, как кирпичик сіном. И, понятное дело, пообщался с коровой, посплетничали. Конечно, как же без сплетни с коровкой. Почухала вона мені спинку, помукала, это, а потім пошел курям кушать дав. В селе хорошо жить, ребята, но в селе надо работать. Ты в селе будешь работать, у тебе буде корова, у тебе будуть кури, кози. У тебе все буде, ребята, но в селі потрібно работать, щоб у тебе все було. Будешь работать, ты будешь в селе жить как кум-король. Ты ни в чем не будешь нуждаться. Но потрібно работать. Везде потрібно работать, ребята. И в городе, и в селе. Ну, я предпочитаю больше в селе. Вот так кубиками нарежу. Я даже не хочу і мнять руками, розумієте? Не хочу я мнять. Так і кубичками буде в мене. Так, макаронки вже варяться, ребята. Так, надо вам показать. О.
Надо їх помішати, щоб вони не приліпали. І будемо далі дорабатывать. Ну, цей творог, це творог не домашній. Це творог, ну, це із фермів творог. Де вони тут той творог роблять у Німеччині? Боже, ребята, як ви знаєте, де ферми знаходяться, може, під Берліном, може, під этим, я б з удовольствием поїхав би на ферму. І коровки б кормив би. Животные в сто раз благодарные, чем люди в сто раз. Так, отак от. Бачите, кубичками нарізав. О. І все. Так. Так уже вариться. Надо помішати, щоб не. Ой. Боюся, щоб не пригоріло. У мене воно пригорає. І я як кришку закриваю, воно починає пінитися. Боюся, боюся. Розумієте? Ой, боюся, так боюсь, господи, ну, кому воно надо, кому воно надо, Стась. Так, сира нарізав. Творожка. Сейчас будем закидывать. Сейчас будем закидывать и с вами. Творожок и все. Готовиться, жариться, париться, я вам уже покажу готове. Підкріплю вам. Так, готове. Макарони зварені. Я їх не мив. Вони твердого сорта.
Кого я заразив на макарони з творогом, можна і з сахаром, можна і з ізюмом, можна з горехами. І з чим хочете, з этим можна. Всем приятного аппетита. Я буду вспоминать детство. Так. Вот так вот кубичками. Подивився по рецепту, скажу вам чесно, з Ютуба, да? І там більше словами говорили і показували. Мені головне, щоб показували там по два рази. Одне те саме по два рази показували или три рази. Ну, всі ми різні люди. Може, хтось запоминає один раз, а комусь треба два, три рази, чотири рази показати. Ну так, все, ребята. Макарошки готові. Всім приємного аппетита. Я одел шапку, бо йду сейчас пообедаю з вами, да? І буду йти продвигатися по делам, ребята. Мені ще потрібно робити дела, заниматься. Тролливали нам никто не задавали. Всех люблю, целую, обнимаю. Пока-пока, мои хорошие. Пока-пока.